Дії святих апостолів, глава п'ята. А один чоловік, на імення Ананій, із своєю дружиною Сапфірою продав був маєтка та з відома дружини своєї присвоїв частину з заплати, а якусь там частину приніс та й поклав у ногах у апостолів. І промовив Петро: Ананію, чого сатана твоє серце наповнив, щоб ти Духу Святому неправду сказав та присвоїв із заплати за землю? Хіба те, що ти мав, не твоє все було, а продане не в твоїй владі було? Чого ж в серце своє ти цю справу поклав? Ти не людям неправду сказав, але Богові. Як Ананій зачув ці слова, то впав та й умер. І обгорнув жах великий усіх, що це чули. Юнаки ж повставали, обгорнули його і винесли, та й поховали. І сталося, годин через три прийшла й дружина його, про випадок нічого не знавши. І промовив до неї Петро: «Скажи мені, чи за стільки ви землю оту продали?» Вона ж відказала: «Так, за стільки». До неї ж Петро сказав: «Чому це ви змовилися спокушувати Господнього Духа? Он ті входять у двері, що чоловіка твого поховали, і тебе вони винесуть». І вона зараз упала до ніг його та й вмерла. Як війшли ж юнаки, то знайшли її мертвою і, винісши біля мужа її, поховали. І обгорнув страх великий всю церкву та всіх, що чули про це. А руками апостолів стали знамена та чуда великі в народі, і були однодушно всі в Соломоновім ганку. А з сторонніх ніхто приставати не вважився до них, але люд прославляв їх, і все збільшувалось тих, хто вірує в Господа, безліч чоловіків і жінок, так що хворих стали виносити на вулиці, та й клали на ложа та ноші, щоб як ітиме Петро, то хоч тінь його впала б на кого із них. І безліч люду збиралась до Єрусалиму з довколишніх міст, і несли недужих та хворих від духів нечистих, і були всі вони уздоровлені. А первосвященик, уставши, та й усі, хто був із ним, хто належав до саддукейської єресі, переповнились заздрощами, і руки наклали вони на апостолів, і до в'язниці громадської вкинули їх. Але ангел Господній вночі відчинив для них двері в'язничні і, вивівши їх, проказав: «Ідіть, і, ставши, говоріть до народу у храмі всі слова цього життя».
Як це вчули вони, то в храм рано війшли і навчали. І первосвященик, і ті, хто був із ним, прийшовши, скликали Синедріон і всіх старших із Ізраїлевих синів, і послали в'язницю, щоб їх привели. А служба, прийшовши, не знайшла їх у в'язниці, а вернувшись, повістила, говорячи: в'язницю знайшли ми з великою пильністю замкнену, і сторожу, що при дверях стояла. А коли відчинили, то нікого всередині ми не знайшли. Як почули слова ці начальник сторожі храму та первосвященики, не могли зрозуміти вони, що б сталося. Та прийшовши, один сповістив їх, говорячи: ось ті мужі, що ви їх до в'язниці всадили були, у храмі стоять та й навчають народ. Пішов тоді старший сторожі зо службою та й привів їх без насильства, бо боялись народу, щоб їх не побили камінням. Припровадивши ж їх, поставили перед Синедріоном, і спитався їх первосвященик, говорячи: чи ми не заборонили з погрозою вам, що про те ім'я не навчати? І ото ви своєю наукою переповнили Єрусалим і хочете кров чоловіка того припровадити до нас. Відповів же Петро та й сказали апостоли: Бога повинно слухатися більше, як людей. Бог наших отців воскресив нам Ісуса, якому ви смерть були заподіяли, повісивши на дереві. Його Бог підвищив своєю правицею на начальника й Спаса, щоб дати Ізраїлеві покаяння і прощення гріхів. А тих справ йому свідками ми й Святий Дух, що його Бог дав тим, хто слухняний йому. Як зачули ж оце, запалилися гнівом вони та й радилися, як їм смерть заподіяти. І встав у Синедріоні один фарисей, Гамаліїл наймення, учитель закону, поважаний від усього народу, та й звелів на часинку апостолів вивести. І промовив до них: мужі ізраїльські, поміркуйте собі про людей цих, що з ними робити ви маєте. Бо перед цими днями повстав був Тевда, та й казав, що великий він хтось, і до нього пристало з чотириста люда. Він забитий, а всі ті, хто слухав його, розпорошились та обернулись в ніщо.
Після нього повстав під час перепису галілеянин Юда, та й багато людей потягнув за собою. Загинув і він, а всі ті, хто слухав його, розпорошились. І тепер кажу вам, відступіться від цих людей і занехайте їх, бо коли від людей оця рада чи справа ця буде, розпадеться вона. А коли те від Бога, то того зруйнувати не зможете, щоб випадком не стати і вам богоборцями. І послухались ради його. І, покликавши знов апостолів, вибили їх, наказали їм не говорити про Ісусове ймення, та й їх відпустили. А вони поверталися з Синедріону, радіючи, що сподобились прийняти зневагу за ймення Господа Ісуса. І щоденно у храмі й у домах беззупинно навчали і звіщали Євангелію Ісуса Христа. Амінь.